Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні в нашій програмі Стефанії Копач з села Козярі з Коряківської громади виповнилося сто років. У чому секрет її довголіття? Про благодійний концерт на підтримку воїнів та сімей загиблих героїв. Дожити до сотні років – це велика благодать від Бога і дарунок долі, бо багато хто у сімдесят вважає, що все добре минуло, лишилося лише дожити, скільки вже судилося. Знімальній групі програми «Сільський календар» пощастило побувати в гостях в довгожительки пані Стефанії Копач з села Козярі з Коряківської громади.
А ще вона така вивчка до роботи, знаєте, так.
Дочка Богданна розповідає.
Їй було дуже тяжке дитинство, бо батько залишив троє дітей, а мама була наймолодша, найменша, бо їй було шість місяців, і він поїхав до Канади. Продав поле і поїхав до Канади, бо мав заробити там гроші, вернутися і купити більше. Але тим часом він не повернувся, поля не купив, і вони мусили ходити і заробляти, за сніп жати, бо не було як вижити. Бабця працювала тяжко, бо мала троє дітей неповнолітніх. Мали діти, кожна дитина була старша на два роки одна від другої. І мама до неї дивиться, каже, я не знаю, як то так було, в чому нас до тої школи посилали, треба було задягнути в зимі. Я, я вже забула, як то було. Дуже тяжко працювала, дуже. Але нічого. Але то, певно, ну я знаю, може кріпило, може, може виховувало якусь повагу, пошану до батьків. Так тоді було, слово батьків то було святе. Працювала тяжко. Ну, навіть ще в війну. Вона ще працювала в війну, вона є учасник війни. Вона десять років працювала в фінвідділі. Вона в війну. сорок п'ятого року, по-моєму, чи сорок п'ятого вона працювала. Ну, десять років. А потім район розформували, район перенесли до Підволочиськ, вона вже мала мене малу, вона вже не могла їхати нікуди. І вона так залишилася, обробляла колгоспні буряки. Я їй допомагала. Батько був інвалід з війни, батько був інвалід першої групи. Вона працювала за себе і за чоловіка.
Але Бог їй дав бачити прожити до ста літ. Я дивуюся. Тому що дуже багато пережила моя мама. Вона поховала вісімнадцятирічного сина від тяжкої хвороби, від менінгіту. Помер. Вона кріпила себе. Єдине, що вона знала, що треба йти до церкви, молитися Богові і працювати. А ще дуже співати любила, дуже гарно співала, мала добрий голос, прекрасний слух. Співала в церкві, в церковному хорі. І каже мені донині: мамо, я все про вас розказую, ви не чуєте?
Розказуй, розказуй.
Вона мені каже, що як вчився, як репетиції були хору, а ми, вона їздила до Збаража по черепицю, треба було хату перекривати. І приїхали пізно, черепицю привезли, і треба було людям вечеру зробити, і вона не пішла на ту репетицію. То дяк за нею прийшов, ходи, бо без тебе отче наш не навчаться.
Угу.
Вона мала такий слух. Ну і так зостарилася моя мама, і так прожила до ста літ. Не знаю, як то. Бог, все в Божих руках.
Так, то, то все правильно.
Все в Божих руках.
А ви кажете заспівати, а може бабуся й заспіває нам щось трошки? Не за...
Мамо, хочу, щоб ви заспівали. Та де?
Ой, той, мені голос змарнований. Ні, я не можу, захрипаю, знаєте, якби я не захрипла, я би ще в церкві співала, я би ще всюди співала, бо я співала всей час. А в церкві то я кожної неділі, кожного свята ми співали. Такий Семенюк був Голошинський, він нас навчив хор церковний. І ми співали всі часи, свята Великодний, Різдвяний, і, і коли треба було, то ми співали.
А ну щось, так.
Заспівайте тут, як то, за той захід, що ви з Ганною Довганишиною співали.
А,
Заспівайте два рядочки, хай люди послухають, як ви співаєте.
Яку пісню?
Е, ну як, та ж...
а ну почніть ви.
Ой, як я не вмію.
А.
А, бачите, від мами всі хвороби перебрала, а співати не перебрала. Як то так несправедливо, скажіть? Всі хвороби від мами до мене перейшли, а голосу немає ніякого. І що я зроблю, бідна? На захід сонце повернулось, та заспівайте два рядочки.
Ой, Боже, Дань, та що тут?
Ну, та який той спів буде, такий буде, але ви заспівайте. Ну.
На захід сонце похили...
Добре, добре.
похилилось, лягають тіни на полях. Та то не спів. Чого ти серце зажурилось, чого ви сльози на очах? Чи може тужиш за весною, що більш не чути солов'я?
Чи можеш тужиш ти за цьою, що сірим серцем любив я? Не плач, дівчино, не журися, і більш коханню не піддавайся. Згадай про перше, схаменися, нехай гука не відзивай, нехай гука, нехай воркує, а ти не плач і сліз не лий, бо, мабуть, доля вже такая, бо, мабуть, світ увесь такий.
Бачите?
Насправді, це велике щастя притулитися, зазирнути у вічі, поговорити, відчути теплу руку на своїй голові тої найціннішої людини, яка дала тобі життя, привела у цей світ, думала про тебе кожну секунду, вірила, підтримувала і ніколи не засумнівалася в тобі, навіть в самі складні для тебе часи.
Відчути, що мама є, що ти дитина, що про тебе хтось турбується, про тебе хтось дбає. Що обов'язково, як я йду до церкви, вона мусить вийти з хати і подивитися, в чому я вдягнена, чи я добре вдягнена. І я ще ніколи не пішла, щоб не спитала її маму, я добре вдягнена? Так. Шапки не бери, йди в хустині. То не треба. Я так слухаю. До сповіді йдеш, йди в хустині, шапки не бери. Будеш чашу священнику вибивати шапку, йди в хустині. І я слухаю. Мені здається, що ще не було такого, щоб я мами своєї за життя не послухала.
Пані Стефанія має
Буде, то Бог святий знає, не знаю
Та добре, що та
гострий розум,
я.
жіночка є, добре, що так держава.
свіже сприйняття довколишнього життя, чітку пам'ять про людей та події. В чому ж секрет її довголіття?
А я знаю, та працювала тяжко, чоловік був інвалід з війни, а я працювала і за нього, і за себе. О, а, а я Бог мені так дав, я знаю. Я не думала так. Ще мені було шість місяців до нинішнього дня, та я кажу, Даню, та, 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 та хто ще далеко, то ще далеко, бо мені дуже далеко. Але Бог мені допоміг. І дякую Богові, що я маю розум, що я ще розумію, що, що я себе сама обходжу, я собі по дворі ходжу. Бог дає дененько, я йому все на городі помагала. А вже того року вже Змучило мене тепер щось. Я не знаю, я ще ходила, і ще рано встаю, і йду на двір, по дворі ходжу.
Кури доглядає. Кури доглядаєте, кури.
Я кури, кури маю, так, кури мої. О, і що, дякую Богу, і що Бог мені дає здоров'я ще, здоров'я, розум, пам'ять, що я ще в таких роках люди по себе не так не, не чувають вже так добре, бо то вже похилий вік, а мій Бог дав що. Дякую Богові, що мені Господь дав здоров'я і пам'ять, і розум, все.
Тепло вітали ювілярку і працівники Скориківської громади.
Нехай ваше здоров'я буде богатирським. Близькі радують своїм відвідуванням, словами і частими теплими компліментами. Живіть та насолоджуйтесь кожним моментом життя, проведеним з близькими людьми. Сто років не кожному під силу. Тож нехай ваше життя буде найдовшим.
Ідуть собі, ідуть за сивими туманами, чарівними незнаними, за сивими туманами, там щастя йшли роки.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію мою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
З нагоди сторіччя пані Стефанії Копач в храмі села відбулася служба Божа. Ювілярку вітали отець Богдан, місцева поетка Оксана Жук, хористи церкви.
Сьогодні ми, дорогі, справляємо свято, ювілей, де ми не пам'ятаємо і не знаємо, хто у нашому житті, коли дожив до ста літ.
Але ми знаємо, що ті сто років, якби запитати, це є якби одна мить. Але ми цінуємо, ми хочемо усі жити якнайдовше, бо це справді є від Бога дар. Ми із великою повагою складаємо, власне, ті, в першу чергу, подячні молитви Богові, що Господь сподобив дожити до ста літ, а нас сподобив доторкнутися до того столітнього тіла. І хай Господь благословляє вас, пані Стефані, вашу родину та всіх нас, наших воїнів-захисників, нашу батьківщину на многая і благая літа. А також на пам'ятку ми хочемо подарувати від наших парафіян нашої церкви цю прекрасну, чудову, вишиту сорочку руками людськими.
Дякую.
А також хочу подарувати ту книжку «Закон Божий», який ви завжди любили і завжди жили по тому закону. Ну, а також хрестик Спасителя та Божої Матері. Хай Господь вас охороняє, щоб ви ще довго жили нам на славу, на потіху та на славу Божу.
Дякую.
Спаси вас, Господи.
Дякую.
Дайте я вас доторкнуся. Цілую.
Ой, Боже.
Так, спаси вас, Господи. Храни вас Господь.
Сьогодні з великим щемом у серці ми зібралися у своїй прадавній святині, в святому храмі, щоб доземно поклонитися вам за ваш вік, за ваше подвижництво, за вашу мудрість і розум, за те, що цілий вік в невтомній праці, добрих настановах вели і ведете, і щиро зичимо будете вести нас усіх.
Сьогодні бентежний день для вас, для вашої донечки, для всієї родини, для всіх тих, хто з таким захопленням зустрів звістку про те, що цей день настав. День вашого сторіччя. І сьогодні на подвір'я вашої рідної хатини злітаються лебедями і журавлями ваші роки. Роки, які несуть нам усім добру науку. Бо попри те, скільки б ми не жили, ми маємо залишатися насамперед добрими людьми, такими, якими ми знаємо вас. Тож хай же пісенні журавлі і лебеді сьогодні прихиляться крильми до вашого гідного ювілею.
Вже осінь чарівна панує за вікном, а біла сивина падає над чолом, а журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони, а журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони.
Живіть ще довго, сійте серцем квіти, зустріньте найдорожчу з перемог. Хай в мирі та здоров'ї много літа пошле Всевишній без біди і без тривог. З повагою до вас церковний комітет та громада церкви святого великомученика Дмитрія Солунського. І наша народна, народна умілиця хоче підсолодити на наступних сто років вам. Хай буде солодко і смачно.
Закінчився ще один навчальний рік. Пройшли святкування у всіх школах. В Тернопільській початковій школі «Ерудит» відбувся благодійний концерт на підтримку воїнів третьої штурмової бригади та сімей загиблих героїв. Михайло Коваль загинув дванадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Донецькій області. Тарас Польний загинув два роки тому під час виконання бойового завдання у Бахмутському районі.
На сьогодні понад двадцять батьків цієї школи боронять Україну.
Війна торкнулася багато українських родин. У когось воює батько, у когось воює брат. Хтось повернувся із війни пораненим, а хтось віддав найважливіше – своє життя за свободу України, за те, щоб так яскраво світило сонечко, щоб могли усміхатися українські діти, за те, щоб ми могли жити на нашій українській землі. Я запрошую сюди зараз дуже гарних дівчаток, учениць нашої школи, Коваль Міру і Стадник Соломійку. Прошу, дівчатка, біжіть до мене. Ці дівчатка хочуть поділитися із вами своїми історіями життя, своїми хвилюваннями та спогадами.
Мій тато Михайло, герой України, підполковник. Він пішов на війну ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Він пішов боронити нашу землю. Він був завжди сміливим, мужнім та справедливим. Він завжди вірив, що перемога буде за нами. Я завжди пам'ятатиму його та тримати у моєму серці. Я його буду любити завжди.
Ми будемо всі пам'ятати.
Мій дядько Стадник Віталій е, захищав Україну від російських загарбників у складі морської піхоти. Брав участь у бойових діях на Херсонському напрямку. Е, загинув від ворожого вогню, рятуючи поранених побратимів в жовтні дві тисячі двадцять другого року, нагороджений орденом за мужність. Мій дядько дуже любив життя та був веселим. Він пішов на війну, щоб захистити найдорожче – свою родину та Україну. А мій тато продовжує його справу.
Дякую, Соломійка, дякую, Мірочка. Тож прошу, шановні батьки, учні, хвилиною мовчання вшануємо пам'ять усіх загиблих героїв.
Хвилина мовчання. Діти схиляють голови перед світлою пам'яттю тих, хто не повернеться з фронту, і тримають у серцях молитву за тих, хто боронить нас просто зараз. У своїх танцях і піснях чи віршах хлопці та дівчата старалися передавати ті події, які зараз відчуває кожен українець.
А ми ще, а ми ще воюємо, а ми ще, Ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Україна з попелу повстане, за її перемоги золоті, і тоді розплати час настане для її катів, для її катів час розплати, він настане для її катів.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Гарної ж вам всім погоди і щедрого-щедрого врожаю. А ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава! Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм.
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.